Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати класичний салат мімоза, але я його трішки сьогодні змінила. Додивитеся відео до кінця і дізнаєтеся, як я це зробила. Для того, щоб приготувати салат мімоза, нам необхідно відварена картопля, відварена морква. Я взяла тунець уже подріблений, відварені яйця. Ще хочу додати цибулю, авокадо і сама ж приготую майонез. Для майонезу необхідна олія, яйце, гірчиця, сіль, цукор та лимон. Спочатку поріжу цибулю. Цибулю буду різати дуже міленько. Перекладаю цибулю в миску і потім залю кропом. Для чого я буду це робити? Для того, щоб цибуля була не гіркою вже в салаті і не було від неї запаху, стороннього такого запаху цибулі. Бажано залити кропом тільки-тільки знятого з вогню. Залишаю на деякий час, потім промию. Майонез готую сама. Для цього мені необхідна олія, одне яйце, сіль та цукор, гірчиця та столова ложка лимону. І все це зараз буду збивати блендером. Бажано, щоб ніж блендера чітко ставав на жовток, тому якщо він не стає, можливо, майонез не отримається. Колись так у мене було. Тепер завжди я ставлю тільки на жовток і не рухаю блендером, поки не починає маса загусати.
Для зручності перекладу майонез в кондитерський мішок. Так буде зручно потім покривати кожен шар салату. Майонез отримався густим і смачним. Починаю підготовку овочей. Овочі відварені попередньо, буду натирати на мілку терку. За бажанням може бути і крупна. Картоплю натерла, буду перекладати її в миску. За бажанням можна натирати картоплю вже безпосередньо в тарілці або в мисці, в якій ви будете збирати. Я буду збирати в окремій мисці, тому я заготовлю всі овочі. Моркву теж натираю на мілкій терці. І морква натерта. Перекладаю її в миску. Для салату мімоза білки ми маємо відділити від жовтків. Я буду натирати окремо білки, окремо жовтки, тому їх ось так розділяю. Білки теж натираю на мілкій терці. А тепер прийшла черга і жовтків, теж на мілкій терці, як і попередні інгредієнти, нічого не міняла. Жовтки більше підійдуть для прикрашання салата. Цибулю перекладаю на друшлак, гаряча вода стекла з неї, перекладаю знову в миску і заливаю холодною водою. Трішки постоїть в холодній воді, знову зіллю на друшлачок, і водичка стече, і буду вже використовувати в салаті. І ще одним інгредієнтом в салаті буде авокадо. Треба його почистити. Вибираю серцевинку. Авокадо придасть салату, звичному салату мімоза, такого незвичного смаку. Спробуйте, не пожалкуєте. Авокадо теж натираю на мілку терку. Останній інгредієнт готовий. Цибулю зливаю. Всі складові для салату я приготувала, починаю збирати. Першою вкладаю картоплю. Картоплю без фанатизму трішки придавлюю.
Присолити і роблю сіточку з майонезу. Для зручності можна перекласти в кондитерський мішок, як я сказала, а можна і ложечкою викладати. Наступний буде інгредієнтом, це я взяла тунець. У мене він вже подріблений, без кісточок, перемішую і викладаю наступним. Теж розподіляю по формі, без фанатизму теж вкладаю, для того, щоб потім, коли знімається кільце, у нас не розпалося нічого. Майонез на цьому етапі не викладаю, а у мене йде наступний шар, це авокадо. Теж розподіляю, присолити і викладаю майонез. Наступною буде цибуля. Знову посолити і майонез. Далі йде морква. Посолити і знову сіточка з майонезу. Далі білок. Це останній шар у мене буде, тому що жовток я використаю як прикраса. Розрівнюю, не, вже не щільно так притискуючи. І останній це тертий жовток. Можна ним і прикрашати бока. Я не буду, я тільки зверху викладу. Присолю і трішки виделкою ось так попритискаю. Дам постояти десь годинку, а потім буду знімати форму. Хочу ще прикрасити салат кропом. Міленько покришу кріп і потім буду ним прикрашати. Викладаю кріп по колу. Тут ваша фантазія, тільки ваша, як ви собі захочете.
Салат у мене у вигляді торта, тому хочу прикрасити його як торт. Викладу ще зерна граната червоненьких кольорів додам. Прикрасила салат, зараз буду знімати кільце і салат готовий до подачі. Я сподіваюся, що відео до кінця ви додивилися і дізналися, як я змінила цей салат, який можна подавати до будь-якого свята і навіть до сімейної вечері. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку. А кращий комплімент для мене – це буде ваша підписка та ваш коментар. До нових смачних рецептів!